Leopard 1 до нас мають заїхати сотні машин, але вони, так би мовити, не готові, не відповідають сучасним вимогам бою через своє бронювання. Ми якось плануємо, якось готуємо їх модернізацію.
Значить, максимум, що можна зробити, це використати для добронювання контакт перший, можна використати решітки. От, кардинально це зміну ситуацію не змінить, тому доведеться тактику використання цих машин знову ж таки підганяти під ті можливості, які є. Дивіться, ми коли отримали від Словенії М55С, от, та ж сама 55-ка, в принципі, вона за бронюванням, ну, тільки чуть-чуть краща була. Але ізраїльтяни словенцям модернізували ці машини, динамічний захист. От, по характеристиках він десь приблизно відповідає контакту першому, і в нас цей батальйон, ну, критичних втрат там, певно, тільки одна машина, яка не підлягає відновленню як танк, ну, з неї зроблять щось інше.
Артилерію, здається, влучили, да, в башту?
Так, але це безпосередньо не це. Це
Це ви про М55С?
Про М55С. В принципі, практично до цього самого рівня можна довести і леопарди перші А5. От, система керування вогнем там не гірша. От, боєприпаси там точно такі ж самі, тому що калібр той самий 105 мм. І, в принципі, давайте подумаємо, якщо в мотопіхотній бригаді, в танковому батальйоні взагалі немає абсолютно нічого, от, або цій бригаді дали один батальйон Леопард 1А5, то, вибачте, коли немає нічого, це одна ситуація, а коли в тебе є танковий батальйон, який можна з розумом використати, от, це зовсім інша ситуація.
То це шикарна техніка, да. Ну, тобто ми можемо очікувати на динамічний захист і сітки, якісь решітки на танках, так?
Я думаю, що так.
Ну, там досить тонкий бортовий захист, тобто витримає чи ні?
Ви розумієте, є така річ, контакт перший, коли під самі ці бойові елементи підставляються ті ж самі росіяни, використовують для того, щоб ослабити дію на корпус, от, надзвичайно примітивне рішення. Ряд металевих трубок, от, які в якості демпфера працюють, і коли підривається контакт перший чи той же самий контакт п'ятий, ну, релікт це Досить умовно.
Там релікт, здається, мова про релікт, да.
Які там бойові елементи, можна назвати це реліктом, можна назвати всім чим завгодно. Так от, коли спрацьовує бойовий елемент захисту, от, і коли пластина починає тильно рухатися, то вона, її рух гаситься в тому числі і цими трубками, які зминуються, значить, гасить енергію, і передача енергії вибуху на основний корпус зменшується настільки, що, в принципі, вони це можуть використовувати навіть на бойових машинах піхоти 3.
Компенсує енергію.
От. Ну і можна використовувати і інші матеріали, але самий простий я сказав.
Угу.
От. Як можна це компенсувати? В Україні є досвід. Чому? Тому що в нас розроблялася та ж сама ракетка мікротеком, динамічний захист для легкоброньованої техніки. От. Ну, щось з цього.
А це взагалі проект якось був доведений до розуму, чи це на стадії розробки щось залишилось?
Ну, це було на стадії розробок, але принаймні випробовування були.
Угу.
От.
Ну і ще таке питання по Леопарду першому. У канадці замовляли принаймні для себе комплекти невибухового і динамічного захисту.
Ну,
Такі блоки навісні, які б, да.
невибуховий динамічний захист – це та річ, яка закладена безпосередньо в основних масивах бронювання на тому ж самому Леопарді А4. От, це схема, яку розробляли британці. Спочатку це було в них Чопхем, потім Барлінгтон, потім Дорчестер. Що зараз в них там?
Ну, десь такі речі, комплекти на ринку зараз можна знайти, чи це тільки замовляти? Тобто ми можемо десь викупити їх?
Я думаю, що готових таких речей ніхто ніколи на склад не виробляє, тому що, по-перше, це досить дорого.
Угу.
От, по-друге, 100% впевненості, що хтось купить там через 3 чи через 4 місяці, ніхто не дасть. Тому такі речі це тільки контрактуються. Мало того, там ще і аванс можуть попросити 100% вперед.
Ну і по боєприпасам до Лео першого, тобто є велике різноманіття від старих, які вже не дуже в кондиції, так і до найсучасніших, які от буквально відповідають сучасним боєприпасам. Так, і от ми знаємо, що, наприклад, самі топові бельгійські боєприпаси, вони здатні навіть уражати Т-72Б в лоб.
125-міліметровим. Да.
Є якийсь шанс, що вони до нас потраплять?
Це буде залежати від того, як буде працювати Міністерство оборони України, хто займається закупівлями, і від політичних рішень, які будуть прийматися Євросоюзом і НАТО.
Ну, от я знаю, що це публічна інформація, що були контракти на закупку 105 мм боєприпасів танкових, не повідомляє ще які. Тобто, і прямо в Бельгії, в цій ж самій компанії. Тобто шанс є, що ми топові отримаємо.
Ну, шанси, верніше, надія завжди є. <laughs> Шанс, хоч маленький, теж, певно, завжди є.
Понятно. Добре, але якщо казати вже про сучасні танки, як відбувається їх ремонт? Вони вже ламалися у нас часто, особливо леопарди другі.
Ти чекайте, чекайте. Я знаю, Ян просто підготував там свій набір питань, і я не влажу, щоб все відбулося, але є ще така штука, Андрій Тарасенко, зокрема, в своєму блозі там і в соцмережах писав, що «Леопард-1» ми не впізнаємо. Що це мається на увазі? Чи ви щось про це знаєте? Якого плану це може бути модернізація? Можливо, щось окрім того, що ви вже озвучили?
Пані Катерино, я не хотів би це озвучувати.
А, ну хорошо, тобто побачимо і не впізнаємо. Добре.